Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу. Тренування. Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Готовий і добре, але не завжди застосовують силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут не просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання затримання злочинців. Тут ми працюємо повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям це наша робота. Моя сім'я все розуміє, коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.